Велопатруль, цей підрозділ майже нічим не відрізняється від автопатрулів. Відпрацьовуємо всі такі ж самі виклики. Порушення П Д Р, крадіжки, грабіжки, сварки, бійки, навіть оформлюємо Д Т П. Єдине, що коли затримання особи, ми не можемо доставити їх на цьому транспортному засобі, то доводиться підключати колег з автопатруля, щоб допомагали нам їх доставити до відділення поліції. Але бувають випадки, коли на велосипедах ми можемо заїхати в такі місця, куди автопатруль не може заїхати. Наприклад, ось такі парки, сквери, якісь там закоулки, дворики. Це більш ефективніше. п'ятдесят-шістдесят кілометрів приблизно за зміну ми проїжджаємо.
Це не завжди пряма дорога, це підйоми, круті підйоми вверх, це підземні пішохідні переходи, де є сходинки, на яких потрібно піднятись і пронести велосипед прямо на руках. І тому це буває не один такий виклик, тому фізична підготовка – це дуже важливо. Ось мій велосипед. Загалом це обов'язково має бути шолом, в якому ми їздимо. Я з собою беру захисні окуляри, це від вітру, від комах, від будь-чого. Світловідбиваюча або жилетка, або от такий, як у мене, ремішок по велосипеду. Я перед виїздом я перевіряю його справність, чи накачані колеса, чи справні галь- гальмівна система у мене, чи справна. Е, Потім перевіряю педалі, е, саме змащеність, чи правильно все круч- крутиться і чи правильно переключається в мене передача. Далі. По е, спорядженню, яке я з собою ношу, це обов'язково в мене е, сумка, в якій знаходяться мої особисті речі, мої е, ну, документи, тобто це для оформлення Д Т П, для порушення оформлення, е, листочки А чотири, пояснення схеми, обов'язково вода, без цього ми не можемо обійтись. Е, також в мене є е, особиста аптечка, в разі чого, чи надання домедичної допомоги, чи надання ще комусь допомоги, в мене є аптечка. Виклики приходять це е, про порушення правил дорожнього руху. Люди звертаються е, з такою проблемою, та більш за все приходять е, це дорожньо-транспортні пригоди. Це найчастіші виклики, на які ми приїжджаємо. В принципі, можемо е, найшвидше добратися до них.
Кажете, що ви запаркувались, бо хотіли збігати в туалет. Але ви прийшли і сиділи далі, далі в автомобілі, нікуди не їхали.
Ви ж бачили, що двері навіть відкриті, я збирався від'їжджати.
Тут не то, що десять метрів, тут п'ять навіть немає.
Та я знаю, просто тут немає місця, щоб запаркуватися, а в туалет дуже хочеться.
Ну, ми вбачаємо у ваших діях дійсно правопорушення, не пов'язане з походом в туалет, тому у зв'язку із цим на вас буде винесено постанову згідно частини першої статті сто двадцять другої.
Ви знаєте, що відкрили?
Ми спостерігали за ним і давали йому можливість поїхати, бо він придумав, що він ходив в туалет і збирався їхати. Але ми стояли і бачили, що він сидів в машині і нікуди не їхав. Скільки ми вже там хвилин десять чекали, але він нікуди не їхав. Тому за невиконання вимог правил дорожнього руху, а саме за зупинку ближче десяти метрів до пішохідного переходу, водій отримав штраф у розмірі триста сорок гривень. Ці порушення є небезпечними, бо це через такі паркування водії не бачать людей, особливо маленьких дітей, які переходять дорогу та можуть здійснити наїзд на людей.
Ми обслуговуємо виклики тільки на вулиці, дорогі, дорозі або парках. Виклики такі, як домашнє насильство, де йде безпосередньо потрібно заходити до приміщення, такі виклики ми не обслуговуємо.
Доброго дня! Ви себе нормально почуваєте?
Вчора було весело, сьогодні погано.
Щоб ми не затримували зараз ні свій, ні ваш час, назовіться, перевіримо вашу особу, якщо немає ніяких питань, ви вільні.
сто сімдесят восьма,
Що далі?
частина друга,
Mm. То вже протокол.
сорок чотири прим три.
Зараз питань до вас немає.
Сейчас немає.
Не порушуйте, будь ласка, громадський спокій, сидіть і не, не лягайте на скамейку.
Все, понял, понял. Сейчас, дальше будем сейчас снимать.
Гарного дня вам.
Люди, які е, їздять на велосипедах, повинні розуміти, що е, сідаючи на велосипед, ви повинні себе м, зробити максимально так, щоб вас було помітно на дорозі. Тобто, чи вдіти е, світлову жилетку, щоб вас було видно, якщо це темна пора доби, наприклад, е, зробити так, щоб ваш велосипед так само було видно. Цього буде достатньо для того, щоб, щоб водій побачив вас за п'ятдесят метрів хоча б. Тому, якщо ви вдінете жилетку, е, очі водія вас не оминуть, це точно.
На жаль, спецсигнали на наших велосипедах відсутні і дуже часто нам їх дуже не вистачає. Інколи треба оперативно відреагувати на якийсь виклик, швидше туди прибути, але без спецсигналів ми на дорозі не можемо дуже сильно дозволити собі відступати від правил дорожнього руху, бо нас особи і не бачать водії. Ми підвергаємо ризику, ризику себе та інших учасників дорожнього руху, тому без спецсигналів вимушені притримуватись правил дорожнього руху.
Вот если забрать человека с метро, где можно его здесь забрать, чтобы не нарушить правила дорожного движения? Вот просто интересно.
Ну, вам, вам як водію треба самому знайти, знайти собі місце, зупинитись з дотриманням вимог правил дорожнього руху.
Прикол в том, что негде. Я объездил круг вот по валам везде, нигде не станешь.
Через зупинку ближче десяти метрів до пішохідного переходу було збито маленьку дівчинку. Водій її не побачив через запаркований транспортний засіб.
Е, Водій має кримінальне провадження, дівчинка маленька в реанімації, водій, який був запаркований е, на місці ближче десяти метрів до пішохідного переходу, має лише адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі триста сорок гривень. У зв'язку із цим у нас зараз йдуть відпрацювання, попередження не діють, тому будемо вимушені винести на вас постанову е, у вигляді штрафу в розмірі триста сорок гривень.
Я думаю, що наші поліцейські, які приходять, які служать навіть в автопатрулі, вони фізично розвинуті і вони фізично підготовлені до будь-чого. Тому я вважаю, що будь-хто може прийти і будь-хто може працювати в велопатрулі.